Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Фінал гаражної історії. В одній з попередніх програм на гарячу лінію народного контролю звертались мешканці вулиці Львівської, які мали претензії до гаражного кооперативу, що межує з їхнім будинком. Люди звинувачували керівництво в незаконності розширення території кооперативу та стихійному звалищі сміття.
Кооператив «Двигун» веде будівництво на технічній території, яка належить, то просто є технічна державна територія. На тій території була стежка, по якій діти ходили до школи, на якій було пожарне озеро. Все то було гарно закопано і продано.
За поясненням журналісти народного контролю звернулись до керівника кооперативу «Двигун» Руслана Роговського. На нашу вимогу він надав всі необхідні документи щодо законності появи нових гаражів та запевнив, що скаржники штучно створюють проблеми.
Маємо рішення Дрогобицької міської ради, що ми то зробили. Витяг з рішення від 30 листопада 2012 року. Все. І чому вони мають до нас претензії ставити? Ясно, що ми воювати будемо з ними. Кожен день, ми зараз підемо на місце, подивимося, скільки там є шприців. Там кожен день ходять наркомани. Ну як ми можемо з ними не боротися, поясніть.
Керівник гаражного кооперативу провів екскурсію журналістам народного контролю на територію своїх володінь для того, щоб продемонструвати пророблену роботу в облаштуванні території.
Це в нас було там спочатку озеро. Озеро, яке вся львівська вулиця ходила, кидала сміття. Розумієте, кожен день кидали сміття, вся львівська вулиця. Кинули спочатку свиню. Свиня 2 роки смерділа. Потім кинули коня. Кінь так смердів, що ніхто там не міг вирити. І всім було добре. Виходила міська рада, нічого не могла зробити, бо у нас міська рада нічого не робить. Розумієте? Ну то ми вирішили то загородити. Розумієте, всі гадали, наркомани там ходили, до сих пір ходять. Ми то загородили, зробили порядок, зробили дренаж, зробили світло, загородили. Все.
Народний контроль констатує, що жодних порушень на території гаражного кооперативу «Двигун» журналісти не зафіксували. Єдине, до чого є зауваження, це сміття, яке мешканці сусідньої вулиці постійно кидають між гаражами. Тому звертаємось до самих людей. Не забувайте про власну культуру та не засмічуйте довкілля. Пам'ятайте, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
На контролі продовжує перебувати скарга мешканців вулиці Чехова, 25, що в Дрогобичі. Люди нарікали на дірявий дах будинку, стіни, що облуплюються, та грибок в помешканнях.
Хата протікає, все гниє, хата дерев'яна, оброблена ще глиною, камишом. Вона скоро взагалі завалиться, другий поверх впаде на перший поверх. І ми не в змозі так самі то все робити. Раз ми платимо за кварплату, значить, повинні хтось нам хоч щось допомогти в ЖЕК.
За коментарем журналісти народного контролю звернулись в житлово-експлуатаційне об'єднання, на діяльність якого і нарікали мешканці. Проте, як з'ясувалось, жителі будинку ще кілька років тому відмовились від більшості послуг підприємства. А в кілька гривень, які люди таки сплачують за послуги ЖЕО, входить тільки дератизація та прочистка димових вентиляційних каналів. Таким чином, нарікати на бездіяльність ЖЕО мешканці Чехова 25 не можуть, адже не оплачують його послуги. Народний контроль рекомендує людям бути уважнішими та перевіряти всі документи, під якими ви ставите свій підпис. Пам'ятайте, що це офіційний доказ ваших подальших звернень та скарг. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.